Усім привіт! Ви лише погляньте, яка крута модель Челсі для дівчинки від бренду Mango. Чудове взуття для осіннього та весняного періоду. Маємо ось таку об'ємну, дуже цупку, комфортну підошву, в якій зручно, комфортно гуляти. Додатково ось такий захищений носик, це дуже зручно, адже дуже часто саме ця частина взуття царапається. Зверху у нас дуже якісна штучна шкіра, по вигляду та по відчуттям її абсолютно не відрізнити від натуральної. І ось такі комфортні гумові вставочки по боках, це допоможе полегшити одягання. Всередині текстильна підкладочка та устілка, м'які, комфортні та приємні до ніжки. І хочу звернути увагу на колір. Він достатньо такий цікавий, я б сказала, сірий з відтінком легким фіолетового. Дуже класний і не настільки часто зустрічається, тому я рекомендую вам придбати саме цю модельку. Ви можете це зробити у нас на сайті ilovemommy крапка com крапка ua. Перед покупкою загляньте в таблицю реальних замірів, аби вдало обрати розмір. А я тим часом вам бажаю вдалого шопінгу!